Чи знали ви, що в Кременчуці є вулиця, названа на честь людини, яку тричі ховали? Добрий день, я Балацький Іван. Сьогодні розкажу про майора Олексія Борищака. Його історія – це історія про справжню мужність та відвагу. Коли у дві тисячі чотирнадцятому році почалася війна, Олексій одним із перших вирушив на фронт. З березня по липень чотирнадцятого року перебував на українсько-російському державному кордоні у Луганській області. Згодом брав участь у боях за місто Іловайськ. Загинув під час виходу з Іловайського котла зеленим коридором. На дорозі в районі села Побєда майор Борищак лишився прикривати відхід підрозділу. Згодом був похований місцевими мешканцями у братській могилі біля села Побєда. У вересні чотирнадцятого року перепоховали на Алеї Героїв у Дніпрі, як невідомого солдата, а у дві тисячі п'ятнадцятому році військового ідентифікували та тринадцятого березня Кременчук зміг попрощатися зі своїм героєм. За мужність та відданість Україні посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Він загинув, прикриваючи побратимів. Ми завжди пам'ятатимемо подвиг Олексія. Сьогодні в Кременчуці його ім'я носить одна з центральних вулиць, а на школі номер тридцять один встановлена меморіальна дошка. Це справжній приклад служби і боротьби за свободу та незалежність української нації. Тільки разом переможемо.